Рятуємо разом. В одній із лікарень Дніпра відбувся донорський день. Серед тих, хто прийшов заради порятунку життя наших захисників – студенти, спортсмени, поліцейські і всі небайдужі люди. Деякі з них приїздили з інших міст області, аби долучитися до благодійної акції. Деталі у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки.
Ранок. Поблизу одного з відділень цієї лікарні зібралося багато народу. Всі прийшли з єдиною метою – врятувати життя тим, кому потрібна кров.
Тільки за півтора року війни ми перелили одинадцять тонн крові. Майже кожний боєць, кожний офіцер одержав один літр нашої дніпровської крові. Все заради життя. Хочу розповісти останній випадок, коли рятували героя, який втратив майже половину крові. І тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити. Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї. Але саме головне, що він вижив, що він повернеться додому.
Прийшов здати кров зі своїми вихованцями і тренер спортивного клубу «Дзюдо вісімдесят» Анатолій Пирог.
Сюда пришел, сердце болит. Почему? Потому что вот мы здесь вот, живем красиво, живем вроде мирно, но благодаря вот этим ребятам, которые нас там защищают, делают все возможное и невозможное, чтобы мы все-таки жили по-нормально, по-людски. Я готов всегда участвовать в таких акциях. Почему? Потому что это и поднимает, и не только меня, и моих спортсменов на новые высоты. Вот. Повстречавшись тут с воинами, они все-таки будут работать намного больше и будут поднимать флаг нашей неньки Украины. Почему? Потому что мы одни из самых сильных в мире были, есть и будем.
Одна з найсильніших спортсменок з академічного веслування Анастасія Коженкова прийшла поділитися своєю кров'ю, аби ті, хто на неї потребує, швидше одужували.
Це так треба. Це, я вважаю, це до кожної людини приходити, допомагати раненим, не тільки солдатам, але й в цілому людям, які потребують крові, тому що нас зараз ми маємо бути найбільш сплоченими. Немає другої у нас життя, в нас є воно тільки зараз і тільки сьогодні. І я вважаю, що якщо ти можеш прийти допомогти, здати частину там своєї крові, це не велика якась жертва чи ще щось, це потреба, яку малою кров'ю ми можемо допомогти людям, які потребують цього.
Курсантка університету внутрішніх справ Валерія Болюбаш здає кров вперше у житті і добре усвідомлює, наскільки це потрібно та важливо. Каже, братиме участь у таких заходах і надалі.
На цей раз я прийшла вперше і думаю, що далі буду також допомагати нашим воїнам, тому що я вважаю, що це благородна справа.
І хоч якось, але ми маємо їм допомагати. Я вважаю, що кожна людина має хоч трішечки допомагати нашим воїнам, тому що, наскільки я вважаю, наша кров може врятувати життя інших людей.
Вперше доноркою стала і дніпрянка Інна Важинська. Вона впевнена, що робить важливу справу для тих, хто нас захищає та проливає кров за мир в Україні.
Хочу, щоб наші військові були здорові, бо вони ж для нас багато чого роблять, своє життя віддають, щоб вони були здорові, живі, щоб все у них було гаразд. Я вважаю, що за важливе здавати кров, бо за мене проливають кров. І це важливо.
Це не єдина і далеко не остання донорська акція. Щоразу, якщо є потреба, у лікарню поспішають сотні людей на допомогу іншим. Донори роблять свою справу, лікарі свою. Рятуємо разом, аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D один.